Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Україна – потужна транзитна держава. Цей статус має як позитивні, так і негативні сторони. Головним негативом є нелегальна міграція. Це явище ми сьогодні будемо досліджувати в нашій програмі.
Нелегальна міграція є одним із глобальних феноменів сучасного світу. Практично всі країни та регіони втягнуті у цей процес в якості експортерів нелегалів чи об'єктів їхнього інтересу. Завдяки своїм масштабам нелегальна міграція потребує адекватного державного реагування та ефективної протидії. Стихійність, масовість, неконтрольованість процесів нелегальної міграції, зростання масштабів торгівлі людьми виявили фактичну неготовність і нездатність міжнародної спільноти ефективно протистояти цьому явищу та його найбільш негативним наслідкам. Досвід останніх років свідчить, що в існуючих масштабах нелегальна міграція здатна стати потужним чинником дестабілізації внутрішньої ситуації багатьох країн.
Наша держава починає створювати ефективну систему протидії цьому явищу. Розчерком пера проблему не вирішити, адже Україна одночасно є постачальником власних нелегальних мігрантів, країною транзиту нелегалів і об'єктом нелегальної імміграції іноземців. Відтак, нелегальна міграція – це серйозна загроза національній безпеці України.
За даними ООН, за кількістю іммігрантів Україна нині перебуває на четвертому місці у світі після Сполучених Штатів Америки, Росії та Німеччини. Їхня чисельність становить близько семи мільйонів осіб, що складає майже чотири відсотки від загального потоку мігрантів у світі.
Efforts to restructure migration management capabilities uh, that include operational framework related to the detention of irregular uh, migrants.
Доступні статистичні дані стосовно міграційних потоків показують, що Україна є другою після Марокко країною, з якої до Є С дві тисячі шостого року прибуло близько ста тисяч іммігрантів.
Within this framework of the readmission agreement uh, ratified on the fifteenth of January by Ukraine, a two-year transition period was given to prepare infrastructure and conditions for the reception of third country nationals.
Обсяг нелегальної міграції за визначенням важко виміряти, проте показники стверджують, що нелегальна міграція складає значну частку від загальної міграції. Водночас легальна і добре організована міграція може бути фактором економічного зростання, на противагу нелегальній міграції та її похідним, серед яких транскордонна злочинність, торгівля людьми, наркоторгівля, відмивання грошей, що викликають занепокоєння та вимагають законного і практичного вирішення на національному, регіональному та міжнародному рівнях.
Ukraine is putting in place E U-compliant normative framework and upgrade of accommodation facilities for irregular migrants. Available statistics of migratory flows show that Ukraine is the second country of origin.
Однією зі структур, яка безпосередньо протистоїть навалі нелегалів, є Державна прикордонна служба. Лише минулого року охоронці державного рубежу затримали більше двадцяти двох тисяч незаконних мігрантів, з яких понад дві тисячі за незаконне перетинання державного кордону України.
Сьогодні ми закрили ці чорні дири, які раніше були на кордоні, і помітно зменшилась кількість нелегалів з Південно-Східної Азії. От нам кажуть, мовляв, ви на заході охороняєте, а на сході ні. Та ми всюди охороняємо. І для нас немає різниці, схід чи захід. Ми розуміємо, контроль на кордоні має бути таким, щоб ніде не було протиправної діяльності. Дзеркало тижня від тридцятого листопада дві тисячі сьомого року.
Аналіз результатів оперативно-службової діяльності свідчить про поступове зниження ступеню загроз незаконної імміграції в порівнянні з минулими роками. Це є наслідком вжитих системних заходів Державної прикордонної служби по встановленню причетних осіб, їх затримання, ліквідації злочинних угруповань, які діють на цих каналах. Підтвердження цьому є не тільки наші дані, а також статистичні дані суміжних країн, які охороняють кордон.
Однак правоохоронці затримують не лише тих нелегалів, які вже прибули до України. Внаслідок відпрацьованого механізму упередження проникнення на територію нашої держави небажаних гостей, минулого року заборонено в'їзд до України майже двадцяти тисячам потенційних нелегальних мігрантів.
Ми знаємо точну цифру, скільки ми затримали на ділянках цих чотирьох країн – Словаччина, Угорщина, Польща і Румунія. Ми обмінюємося статистичною інформацією і знаємо, скільки затримали наші колеги. По кожному випадку незаконного перетину державного кордону йде зустріч, і на яких ми визначаємо. Да, від нас він перетнув, ми забираємо цих людей. Коли на державному кордоні буде передача людей, повинні сказати, що дійсно, представити документи, що ці люди дійсно попали з території України незаконно. І тоді ми забираємо і передаємо їх у відомство Міністерства внутрішніх справ.
Ми виділяємо декілька каналів незаконної імміграції, які найбільш активно діють через територію України. Ну, в першу чергу, це е, молдавський грузинський канал. Е, вони складають приблизно вісімдесят відсотків від загальної кількості всіх затриманих.
Спеціалісти правоохоронних структур виділяють шість стійких міжнародних каналів незаконного переправлення нелегалів, які функціонують вже не перший рік: індопакистанський, шрі-ланкійсько-бангладешський, афганський, китайський, в'єтнамський та арабсько-курдський. У центрі всіх каналів нелегальної міграції знаходиться Україна.
Державна прикордонна служба буде вживати всіх можливих заходів в межах законодавства щодо протидії цим напрямкам, які я вже озвучив.
Системні заходи будуть вживатися у взаємодії відповідно з суміжною стороною і правоохоронними органами України, до компетенції яких відноситься протидія незаконній міграції. В першу чергу це Служба безпеки України, Міністерство внутрішніх справ. Разом з ними ми плануємо і проводимо спільні скоординовані заходи по протидії, в першу чергу, організованим транскордонним е- формам цієї злочинної діяльності.
Проте один у полі не воїн. Ефективність діяльності підрозділів Держприкордонслужби була б значно нижчою, якби не чітка взаємодія із колегами із прикордонних відомств європейських країн.
Ми намагаємося створити такі якби умови для співпраці наших служб. Мова йде не тільки про прикордонні служби. Тут дуже близько співпрацюють і спецслужби, і Служба безпеки України з нашим агентством національної, національної безпеки.
Як зазначив генеральний директор Міжнародної організації з міграції Брансон Маккінлі, питання полягає не в тому, чи мати міграцію, а в тому, як її ефективно регулювати, щоб підсилити позитивні ефекти та скоротити негативні. Попри усі побоювання, закон про реадмісію, який вступив у дію з початком нинішнього року, став черговим щаблем на шляху врегулювання міграційних процесів і підвищення ефективності протидії нелегальній міграції.
Лунає цифра сто п'ятдесят, там, двісті тисяч щорічно будемо приймати. Ми будемо приймати те, за що відповідає Україна. Ми будемо приймати тоді, коли люди незаконно через Україну попадають у країну Євросоюзу. А якщо люди на законних підставах попали і там вони порушення, то ви пробачте, яке відношення Україна має від того, що він там на цій території порушив?
Підтвердженням дієвості угоди слугує і той факт, що в рамках її реалізації вперше прикордонники Луцького загону здійснили реадмісію громадянина Республіки Польща.
Що якщо ці громадяни транзитом через територію України летіли у Європейський Союз, і у них не було проблем з документами, вони на законних підставах прилетіли в Європейський Союз, а там вирішили залишитися або порушили якісь режими, то ви пробачте. А якщо буде встановлено, що вона підробила візу, і ми її не побачили, якщо це підроблений документ, і ми його не побачили, то є незаконно, звісно, ми її будемо приймати. Це повинна бути чітка, зрозуміла позиція. А в цілому за питання реадмісії Державна прикордонна служба не відповідає.
Тому що у нас є Міністерство внутрішніх справ, яке відповідає за всі питання реадмісії. Державна прикордонна служба відповідає за прийом передачу громадян, які незаконно перетнули державний кордон.
Проблема нелегальної міграції і надалі залишатиметься актуальною для України в силу її геополітичного розташування, а також економічного.